Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь мене. Е, Сьогоднішнє відео це буде знову огляд будинку. Я продовжую шукати будинок на продаж, щоб купити. Сьогодні я вам хочу показати ще один будинок, який я дивлюсь зараз у місті Труро. І зі мною мій агент Іван Веселов, е, чи Веселов, як правильно казати?
Веселов.
Веселов. Вот. І е, давайте, якщо вам цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. І давайте поїхали, поїхали дивитися. Я беру камеру. І от такий будинок ми дивимось. І я зараз вам покажу і територію, і всередині. І е, одразу зверніть увагу, що територія така трохи бомжацька, але просто вона якби не приведена до ладу. Тут треба, треба докласти зусиль і, наприклад, от викинути все зайве, викинути це все. Е, давайте подивимось перед тим, як зайдемо всередину. Я вам покажу. От дивіться, оце все. Це просто треба прибрати і вичистити. Дивіться зразу, у людини, мабуть, був десь доступ до тих поддонів, тому що тут їх багато, мабуть, десь на роботі брала людина. І я думаю, що у людини була собака, тому що от такий він зробив вольєр, де собака могла спокійно бігати і не тікати до сусідів. От бачите, купа е, дров, отут таке порублене, тут явно дерево впало чи що. І воно недовикорчуване, і я думаю, що це гілля, оце залишилось від цього дерева. Дивіться, отака халабуда покосившися, це явно треба все розібрати і спалити. І така ділянка така немаленька, і вона тут закінчується струмочком. Отам от, отут тече річечка невеличечка. Дивіться, отут була гойдалка для дитини. Або, я думаю, це для тої ж собаки. Я думаю, це така тренувальна штука була для собаки. Давайте тепер підемо, подивимось будинок. Basement і два поверхи. Давайте зараз зайдемо і швиденько я вам покажу. Почнемо з basement а. В basement і у нас знаходиться е, система опалення, також знаходиться е, пралка і сушилка. От бачите, тут у нас laundry. Ну і отут у нас є котел на гарячу воду. І оце у нас іде а, масляне опалення. У нас там бак з олією стоїть ззовні і от такий котел. І ми коли включаємо воду, то ми чуємо, що включається насос, тобто тут вода, вода хороша, прозора, ми перевіряли. І вода тут зі, зі свердловини. Ще така якась от така кімнатка тут є в basement і.
Не знаю, для чогось. І давайте піднімемось. Зараз ми подивимось кухню і living room. У нас от на головному поверсі йде така кухня. Appliances є тут. Бачите, холодильник, плита. Якась тут кухонні меблі, такі шафки, вони нові, в принципі. Вони дешеві, але вони нові. І вони, в принципі, всі функціонують. Дивіться. Підемо ще на другий поверх. Отут у нас типа living room. Такий невеличкий living room. І оце от така от, він якби на всю довжину будинку, така типа не кімната, але він отут продовжується. І ванна з туалетом є тут на першому поверсі. Там унітаз. От, бачите, все таке наче біленьке, біленьке, пофарбоване. Давайте вам перейдемо тепер, подивимося. А, оце головний, головний вхід. Ми входили через бічний вхід, але тут головний deck. Бачите? І от з кухні вихід на задній deck. Тобто, бачите, з будинку можна вийти з трьох сторін. Три входи-виходи. Давайте піднімемось наверх. Піднімаємось наверх. І наверху ми маємо три bedroom а, три спальні. Так, оце перший bedroom, це найбільший, найбільший bedroom. От, найбільший bedroom. Два вікна. Так. Другий bedroom вже поменше. От, другий bedroom і третій bedroom. І от бачите, в кожному bedroom і є такий от closet. Тобто така в стіні шафа. Не вистачає тільки дверей. І в кожній шафі от є рельса, щоб повішати одяг і щоб складати зверху. Це зазвичай в Північній Америці стандартна штука. І от, от такий будинок. Друзі, ну що, що ви скажете? Як вам подобається чи ні? Я думаю, я думаю, щоб зробити offer на цей будинок. Мені цікава ваша думка. Так що буду сподіватись і чекати на ваші коментарі. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал. І до нових зустрічей!